Привіт, мене звати Алекс, і в минулому я постраждала від булінгу. Мене булили за яскраве волосся, орієнтацію, гендерну ідентичність. Мене принижували і навіть називали нелюдиною. Це робили мої вчителі, однолітки та їхні батьки. Я пам'ятаю, як директорка школи вкотре викликала мою маму не через навчання, а мою ненормальну поведінку і спитала, як ми це виправлятимемо. Тоді ж зі мною припинили спілкування мої однокласники. Через проблеми в школі я почав жити в інтернеті. Тоді в моєму житті з'явився селфгарм. Я впевнений, що боротися з булінгом варто, аби не обробляти порізи підліткам. Я радий, що в Могилянці діє комітет з протидії булінгу.
Булінг – це цькування певної особи іншими людьми. Він може проявлятися у формі фізичного, психологічного або сексуального насилля. Булінг може набувати форм словесних образ чи погроз, ігнорування, залякування, неприпустимих дій чи жестів. Він може призводити до тілесних покарань чи побиття. Окремою проблемою є кібербулінг, який часом складно розпізнати.
За даними ЮНІСЕФ, майже 70% молодих людей і дітей в Україні стикалися з проблемою булінгу. До 25% вважають себе потерпілими. І майже половина ніколи нікому не розповідали про випадки булінгу, бо боялися наслідків. Від булінгу не застрахований ніхто. Він призводить до тривожності та депресивних розладів, впливає на самооцінку, академічну успішність та ментальне здоров'я. Ми не можемо ігнорувати цю проблему в Могилянці.
У січні 2019 року набув чинності закон України щодо протидії булінгу або ж цькуванню. Зауважу, що вперше в правовому полі нашого законодавства було визначено, що таке булінг. Це діяння учасників освітнього процесу, які полягають у психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильствах, зокрема із використанням засобів електронних комунікацій, внаслідок чого могла бути чи була заподіяна шкода психічному або фізичному здоров'ю потерпілого.
Булінг тягне за собою переважно адміністративну або навіть кримінальну відповідальність. За завдану моральну шкоду кривдник може також понести й цивільну відповідальність. До повноважень керівників закладів освіти належить розгляд заяв про випадки булінгу здобувачів освіти, їхніх батьків та інших осіб. Крім того, працівники вишів зобов'язані повідомити керівництво про факти булінгу як стосовно здобувачів освіти, так і інших осіб.
У 2018 році Києво-Могилянська академія першою в Україні розробила і запровадила університетську політику протидії дискримінації, сексуальним домаганням і булінгу. У рамках виконання політики було створено Комітет протидії дискримінації, сексуальним домаганням і булінгу. У 2022 році комітет провів низку заходів у рамках тижня привернення уваги до теми гендерної рівності.
Києво-Могилянська академія не толерує булінг. Ми, представниці і представники комітету, займаємось розглядом скарг щодо булінгу, щоб зробити життя в Могилянці максимально комфортним для всіх. Щоб подати звернення, знайдіть розділ комітету на КМА Home або напишіть нам на електронну адресу. Також в Могилянці діє Центр соціальної роботи, адаптації та підтримки студентів НаУКМА, де допоможуть подолати наслідки булінгу. Українське суспільство змінює світ, і ми разом з вами в силах подолати будь-які форми насильства.